На щиті у Хмельницький повернули ще одного героя – п'ятдесятип'ятирічного Віктора Пасіку. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік без вагань поповнив число захисників, працював на найгарячіших точках.
На Бахмуті воював, він кулеметником був. О. Там якраз ото, що Бахмут, пам'ятаєте, що було? От він там якраз це время був. О. Запорізька область, Донецька, Луганська. О. Ну, загинув. Да, на він кулеметником був. А кулеметник, самі знаєте, це перша ціль снайперів.
Родом Віктор з села Лугове. Ще з школи проявляв лідерство, згадують знайомі. Пізніше чоловік вів активну громадську діяльність.
Коли він балотувався в депутати, наше село найбільше віддало за нього голосів. І ми ні разу за це не пожалкували. Знаю, що двадцять п'ятого лютого, коли ми приїхали під наш районний воєнкомат, він вже стояв з автоматом. Це людина, яка, наприклад, ви застрягли машиною, він ніколи не приїде, він знайде вас витягне. Ну, людина з душою, він завжди йшов на допомогу. Він виборював нашу школу, яку хотіли закрити. Ну, поганого нічого не можу сказати. Це людина з великої літери, і він віддав, ну, найдорожче.
У цивільному житті захисник любив займатися полюванням та риболовлею, а вільний час приділяв сім'ї.
Внуків дуже любив, дітей своїх.
Залишились у героя дві донечки та чотири онуки. Підтримати рідних та провести героя в останній земний шлях прийшли знайомі, друзі та всі небайдужі. Кожен згадує воїна людяним та мужнім.
Хорошим, добрим, сміливим. Завжди перший був в класі.
Обірвалося життя Віктора Пасіки четвертого липня. Поховали захисника у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».